An arcade!
Happy Valentine.
Are you giving this to me?
Yes.
This is in return for the present you gave me before.
Be my Valentine. Що? Та що це таке? То виходить, це теж вважається освіченням? Та ну!
My name is Lily. I'll make you fall in love with me.
Ва?
Оскільки ми з тобою в одному класі, давай дружити. Допомагати однокласникам – це обов'язок старости.
Тільки подумати, випадково зустрілися.
Ну ж бо, старший, виходь на чесний бій один на один.
Oh my gosh!
Don't worry.
Не можна так, Лілічко, не закохуйся в такого хлопця.
Let's get started!
Для неї навіть похід в ігровий центр – це теж важлива частина культурного обміну. Вона стала такою відкритою, відколи почала ходити в ігровий центр.
Дякую, Ренджі!
Я був би радий, якби ти тут розважалася. Лілічко, see you tomorrow.
See you tomorrow! Побачимось завтра!
恋の始まり。